ПСАЛОМ 61. Про те, яких думок треба триматися у терпінні упокорення дратівливості. Від спокус тремтить уся світобудо́ва, розбудо́ва душ іде впізна́нням Бога, із твердині непохитної цвіте́ обно́ва, крапля кро́ві на терні – молитва-мова. Упокорюєш скорботами лиху пого́рду, і мате́рія неплідна завола́є, як удо́ва. Відганяєш військо темряви, цю орду, і червона лінія стає для них межова. Легіони озвірілих бісів з позачасся постають во образах на чоловіка, сила злоби із самого піднебесся розтікається, як магма чорноріка. Хитросплетення мерзенної облуди Бог збере, закине в мороку безодню, сиплеться кістяк стіни старої у нікуди, відкриваючи одну окраїну Господню. Досить нападати на життя людини, у заступнику вона не похитнеться. Зверху вниз покотитесь в долини, коли дух у вірному проснеться. В Богові і слава, і душі спасіння, і земля осяяна великою назветься. Проявляйте світло, а не голосіння, і відлуння істиною повернеться. Відкривайте перед ним болючі рани, виливайте серця стогони і сльози. Ви забули, що тіла Його є храми, які в Богові не спалять люті грози. У грабунку та насиллі безупинно жадібні без дна постійно потребують, тому сильних світу метушня погубить, ваги мертвопорожнечі не відчують. Багатійте в Господі, у радості співайте, чистий намір свого серця віддавайте. Коли каже раз, ви двічі його чуйте, а почули – не засніть, а силу майте.